Оце чашка точно про мене. Так, ну а мешкати я буду на цих вихідних от в такому чарівному, скажімо так, чарівній кімнаті такої маленької принцески. Да. Тут усе все так розовеньке, все таке гарнюще. Ну, це люлька вже в Аврору сходила, це понятне діло. От. Все таке ніжненьке, хорошеньке. От. Так що, отак от. Все таке дівчаче, іграшки. Ой, ну це моє саме любиме. Чесне слово. І оця кричалка. Господи. Чесне слово. Так що, отак от. На цих вихідних люлька мешкає просто в кімнаті справжньої маленької принцески. Отак от. Ну що, під кінець дня вже хочеться сказати, що ох, нас ще ждуть великі-великі справи, так що завтра будемо ще вирішувати свої питання, ще будемо бігати. Я вам багато чого хочу назнімати. Ось, поки я в Україні, так що отак от. Трішки втомилися, побігали, походили туди-сюди, але нормально. О, красотень. Так от. Так що, всім привіт. Ось вона, українська піца пепероні з колбасою. Вона така соковита, це вообще капець. Так що отак от.
Із фори сама дешова і дешманська.
Да, но зато дуже смачна. О, до речі, ось о, дивимося на Ютубі мене. <laughs> Отак от. Так, ну що, сьогоднішня українська вечеря. Овочі, рибка, сирочок, бутерброди, щоб ви понімали, з красною ікрою, да.
Сирок український.
Кукуріка тут у нас, так що все не так уж і просто. Отака красота. От. О, о, о. А це димочок. Оце сонечко таке. Так що отак от. Но рибка, аромат. Та ви що? За глаза. О, це його Чепуха звати. Ходи до мене. А, все, він тікає, він трішечки дикий, ну то нічого.
Ну він же з лісу.
Да, він з лісу, він трішки дикий, такий мужчинка. Ну, красавець, да. Так що все, отак от.
Вечеряємо. Всім смачного. Ну що, доброго ранку, доброго ранку, банда. 6:45 на годиннику, а ми вже їдемо на подвиги. Так що чекайте відосики. Буду сьогодні в день ще вам знімати. Всім привіт.
Микола англічанський. А ну скажи-ка мені, ти колись таке бачив? 137 тисяч пробіга в машині. Запаску вперше в житті витягую. Не домкрат, нічого не тронуте. Це витягнув тільки щоб.
Домкрат один раз трогався.
А, витягнув тільки для того, щоб, короче, попилісосити там той мусор. Поняв? 2000, з 2009 года катається. На Гуд'єрі машина була. От завода.
Оце мій дворик, в якому я виросла. Ось о качельки, курочки. Так що ялиночка росте, там грибочки вже лежать, хтось позбирав. Так що отак от. Ну що, банда, доброго раночку, як то кажеться. От ми і прибули в місто, скажімо так, де я виросла, це місто Фастів. Ось церква, в цій церкві, до речі, Саньочка хрестили. Там є пам'ятник воїну, ну це я пізніше поближче підійду. От. А це наш міський будинок культури. От, так що так от місто Фастів написано. Коротше, по справах ми сюди приїхали з Наталі. От, там он зал урочистих подій, ну тобто ЗАГС. От, так що так от. На дворі погода хороша. Так що побігли ми далі справи свої вирішувати. Всім гарного дня. Ну що, банда? Дивіться, де я, а? Дивіться. А ну, вгадайте, що я тут роблю, а? І чого мене аж осьодички сюди занесло? ЗАГС. Ну, напишіть мені. Так, а ну, хтось мені підскаже, от нащо я, коли була малою, подивилася той фільм. Ви розумієте, це яка фобія? Це ж на все життя. Господи, ну це ж вообще.
Так, ну давайте по порядку. Юля, по-перше, що ти там розбанткалась? Це моя банда вообще, не перетягуйся одіяло на себе, чуєш? Ага, ну ладно, шучу. От. В общем, я що хочу сказати. Ну, по-перше, я розумію, які відоси ви чекаєте, я їх теж чекаю, да, там Юліні екскурсії. Зараз трохи інші справи. Скажімо так, знаєте, ми хоч і знімаємо вам веселенькі відоси, але со сльозами на глазах. От. Тому, будь ласка, ну, з розумінням Ну і дайте нам час, щоб Юля там те все вам засняла. По-друге, ну ви бачите, да, ви можете згадати, хто давно не був, от, або хто ніколи не був, не знав, то от вам дивіться, гостеприимность українська, як завжди. Друзья настоящі, знаєте, які відкладають все і біжать сломя голову, щоб тобі там серед ночі, в комендантські години тебе забрати, зустріть, возить. Я то розумію, ну, що Наташа з Колею, я не знаю, буде можливість, ми вам обов'язково, як то кажуть, отомстим. От, дай Бог по приїзду в Італію, як ви тільки сюди заявитесь, ми вам тут зробимо. От, благодарний круїз, скажімо так. От, ну а поки місь вибачайте, натхнення вам, терпіння, бо я знаю цю жінку, я з нею живу. О, то вам респект і уважуха, <laughs> що вже третій день терпите її. От, ну так, шутки шутками. Вообще, ті, хто не знають, да, ну і в кого нема таких друзей, я думаю, що дай Бог, що у всіх такі є. Ну такого не буває, правильно? Що в мене їх таких багато по всьому світу, а в когось їх нема взагалі. От, даже про таке слухати не хочу, бо не повірю. От. А по-друге, що хочу нагадати, хто забув, що у Наташі з Колі можна придбати дуже вкусненьке і недорогеньке згущеночку, і там і не тільки солоденьке, там є і просто вкусненьке, є і не просто вкусненьке. В общем. І цим самим мало то, що ви купляєте по хорошій ціні. Я ж можу, да, таку рекламу робити? Це ж я ж не за себе кажу, за когось же ж, типа, от вроді якби. От. Купуючи якісь там продукти, я вам скажу чесно, по секрету, ви ще й дуже сильно допомагаєте нашим хлопцям з ЗСУ. От. Ну, це так тільки. От. Тому, якщо комусь треба буде ссылка, там посилка, я вам зразу подкорректирую, куди, на який відос звертатись, де ссылочка, де що, щоб зайти в Viber і знайти. От. Ну, а так, що вам ще сказати? Ми тут теж бігаємо, ганяємо, от, гроші витрачаємо. Ну, а що нам ще делать? Ну, я вам скажу чесно, знаєте, от, есть моменти, я просто не хочу їх озвучувати, ну, тут, зараз, все одно це буде колись одне окреме відео, і я думаю, що його треба буде засняти. От. Для тих, хто не в курсі, для тих, хто давно не був, для тих, хто, ну, от, піднімати інколи треба такі теми, якось, от, допустим, зараз столкнулися, понимаєте, з вопросами і просто розумієш, що під час війни корупція в Україні росте з кожним днем. Замість того, щоб щось повинно було бути, знаєте, якось облегчонки, якісь полегшення, якісь льготи, якісь шмоти, да і взагалі з учетом того, скільки шлють, скільки людей передають, і все, то українці повинні отако просто сидіти, і у кожного має бути по два чоловіка, які будуть по пахалам махати, знаєте.
Це починаючи від нуля, заканчує тими, хто сидить в селі. Отак кожен українець повинен, тому що іде кеш, ідуть продукти, іде взуття, іде абсолютно все. Тобто гроші взагалі ніхто не повинен тратити, а наоборот ще получати. А в итоге ми бачимо таку картину, яка вона є. На жаль. Ну це я ж кажу, це буде окреме відео. От. А зараз що? Ну, ждемо, що Юля там нам щось назнімає, цікаво, дасть Бог уже завтра після обід. Я навіть не знаю. Ми сподіваємось дуже, що в неї вже появиться якась вільна хвилина і що вона зможе щось знімати. Вот, і все остальне, хоча вже післязавтра їхати назад. Стосовно перевізників часто питали, да, там ви в коментарях, я хотів відповідати, та ніяк не цей. В общем, ну, Юля приїхала, да, до Києва вона їхала там щось 40 годин, не будемо там плюс-мінус. От. По Україні був в комендантську годину вони стояли десь, по-моєму, з Житомира, в Житомирі вони стояли, ночували, ну, типу, там якийсь певний час. Вот, да, і потім вони вже під ранок поїхали в Київ. Самого перевізника рекомендувати не буду, тому що, ну, були моменти, я розумію, що вони можуть бути з усіма і везде. От, але якщо комусь дійсно треба, то в Телеграмі забиваєте і вам зразу заходите на будь-який сайт, чи кажу сайт, в любу групу, як попасти з України, там, чи пишете в будь-якій групі українців Генуї, українців в Італії, пишете, як попасти там туди-то, туди-то, вам всі автобуси, всі рейси, всіх перевезників, все повністю вас завалять коментами, так що тільки будете встигати відписувати. От, ну, що, щось ще хотів, мабуть, сказати, але я ж кажу, я поки Юля вернеться, я, знаєте, без всяких дієт, я вже похудаю кілограм на 10, наверное. Все-таки нервоз. Ну і він ощущається, потому що я ж кажу, даже в мыслях путаюсь і все остальне. Ну, тим не менш, всім гарного дня, всім гарного настрою, бережіть себе. Пока.